Вітаю, друзі! Сьогодні приїхали на річку Південний Буг, недалеко від Вінниці, за об'їзним мостом. Ось, спробуємо сьогодні подивитися, яка у нас тут риба є. Вперше тут буду ловити, ніколи тут не рибалив, тому буде, так сказати, розвідка. Рибалка-розвідка. Ловити сьогодні буду. Купив отакі два види прикормки. Це фірма Фішка, дешева доволі прикормка. І flagman взяв flagman Supreme. Прикольний в неї класний аромат. І також додамо трошки атрактанта від Justream, карась солодкий. І, напевно, ще є в мене пів кілограма гороха. Побачимо, якщо риба буде відзиватись, то ми ще спробуємо закормитись горохом і почекати на якісь трофеї. Будемо сподіватися, що вони тут є. Тож зараз замішуємося. Прикольний горіховий такий аромат. Візьмемо, напевно, для початку пів пачки Супріма. І візьмемо теж класний аромат. Такої темної прикормки. Супрім у нас такий, він більш світліший, більше до жовтого. А фішка у нас такий коричневий, темний. Але я думаю, зараз зволожимо. Добавимо трошки солодкого карася. Небагато. Раз. Буквально трішки додамо ароматики.
Доволі вже гарно ліпиться, але ще зараз постоїть. У нас ще трохи залишилось водички з атрактивом. Дамо їй трошки попити, хай вона постоїть. Хвилин 5-10 вона ще вип'є і додамо те, що залишилось. Поки підемо, подивимося, проміряємо наше дно. Постояло 10 хвилин, як бачите, випила водичку. Ось доволі суха, тому в нас ще є трошки атрактанту залишилось з першого зволоження. Добавляємо його сюди весь. Супер. Якраз те, що нам потрібно. Доволі така тяжка, добре зволожена прикормка. Пересипаємо. Ось така у нас гарно вийшла прикормка. Ну що, вперед, будемо пробувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте. Зараз будемо перевіряти, що у нас буде клювати. Так, покажу вам, що в нас є по наживці. По наживці в мене є такий мікс опариш і пінка червона і біла. Є трошки хробачка. Ось, і ще з минулої рибалки залишилось трошки мотиля. Він вже, правда, такий трошки підгулявший, але я думаю, сьогодні ми його викидаємо, будемо додавати потрошку в корм <clears throat> і використовувати як на насадку. Сьогодні для ловлі буду використовувати вудлище в довжині 3,60 от до 90 грам і кормушечку 50 грам. Тож робимо перших 5-6 закормочних закидів і будемо дивитися.
Так, закінчили стартовий закорм. По монтажу будемо використовувати, як завжди, інлайн. Відводик від кормушки на основній нашій жилці. Ось. Кормушечка, відводик. І на бусинки фідергам десь 15-16 см. От. І на кінчику фідергама у нас такий от вузлик, за який просто удавкою чіпляємо наш повідець. Розпочнемо ловити на метровий повідець. Це в мене крючок Silver Roach 12 розміру на жилці 0,1. Насадку на перший закид використаємо одного червоного опариша і підсадимо маленьку білу піночку. Тож вперед, закидаємося і чекаємо наше перше клювання. Все, у нас 16 в воді. Чекаємо першого клювання. Там буду тримати десь приблизно 1,5-2 хвилини, перших півгодини, щоб обозначити свою точку, насипати туди корма. А далі вже будемо дивитися по активності риби, якщо вона сьогодні буде. От, друзі, перше клювання, десь 6-7 закид. І клюнув такий невеличкий підлящик, але вже перше клювання є, рибка підійшла на точку. Ось такий красень, невеличкий, але єсть. Клюнув він у мене на три мотильки і білий опариш. Тож продовжуємо. Ось у нас друге клювання. І вже рибка збільшується в розмірі. Доволі гарний вже. Зараз будемо його доставати з водички і вам покажу. Ось. Ой, дивимося, ось такий красавець попався. Ну, це вже нормальний розмір. Все, закидаємося і вперед. Рибку в садок, а далі відпускаємо.
Так, наступний. Вже третій підлящик. Гарний розмір. Ну, не сказати, що це лящ, але вже почав додати трохи гороху. Тож продовжуємо. І є наступний. Супер. Добавили горох. І риба збільшується, збільшується. Зараз закинувся на хробачок. Ті всі клювання були на мотиль з пінкою, а зараз закинув на хробачка. Подивимося, чи він захоче. Зараз розклав два вудлища, ще одне пікерне вудлище трьохметрове. Хочу перевірити ближню дистанцію. На ближній бровці знайшов тут такий тверде дно з ракушками чи з камінчиком. Ось. Закормився і вже було два клювання, але як ви думаєте, що? Це були соміки. Не знаю. Побачимо. Поки з ближньої дистанції два клювання, два соміка. А на дальній дистанції рибка десь пропала. Так що не переключаємося, дивимося, що буде далі. Ось у нас вже запрацювала і ближня дистанція. От. Зараз вам покажу, що мені попалося з ближньої дистанції. Гарна клювака. Ось, і ось такий от непоганий, непоганий підлящик попався. По наживці в нього, зараз подивимося. Ага, клюнув він у нас на один білий опариш і один червоний опариш і дві білих пінки. Ось такий. Ого-го. Тобто ближняк запрацював. Ось така комбінація у нас працювала минулого разу. Це червоний опариш і дві білих пінки. Закидаємося, побачимо.
На фінал ще попався отакий от красень. Ну, це вже десь, мабуть, грам 500-600. Ну що, я відчепився? А ні. Ось така рибка. Ну що, будемо збиратися. Вже вечір. А от і остання клювака. Зараз подивимося, що у нас там на гачку. А, у нас там ще й доволі непогано дається риба. А, ні. Ось. Завершальний кадр. І тут вони мене знайшли. Що ж, друзі, будемо завершити рибалку, подивимося, що у нас сьогодні. Що непогано, це. Ось такий у нас вийшов улов. Небагато, але рибка є. Попався навіть отакий от гарний, вже бронзовий. Опа, ось він. Отакий от красень. Ну, в принципі, цікаво. Місце цікаве. Як для розвідки, як для першого разу. Я вважаю, доволі непоганий улов. Попадались, конечно, і от такі от ребята. Вот. Їх аж тут раз, два. От третій. І там ще було. Так що якось так.
Що ж, друзі, будемо відпускати нашу рибку. Підлящиків ми відпустимо, а цих колючих гадів викинемо на берег. Що ж, друзі, всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Рибалка була цікава. До нових зустрічей.